Саме це відео буде максимально, даже я би сказав, відрізнятися від всіх попередніх відеороликів. Буду приділяти максимально багато часу торгам. Волатильність на ринку впала, тому треба міняти свою стратегію. Треба бути таким гнучким чуваком, який постійно щось пробує десь шукати. Буду вам розказувати всі свої ідеї. Шанси на успіх в нас будуть в рази, в рази більше. Я вже сижу в позиції, позиція по монеті ТОН. Ну що, всім по привіту. У нас вже третій місяць, як ми торгуємо в лайві. Два попередніх місяця є в мене на каналі, всі вмістилися в 15 частин, можете подивитися. Я показав кожен стоп, тейк, результат і так далі. Зараз в нас продовжується, йде вже третій місяць. Сьогодні липень. Ми зараз в липні знаходимося і буду показувати вам, як йдуть результати на даний час. Я вже повна бойова готовність, сиджу за своїм робочим місцем і готовий заробляти гроші. Свій бізнес з ватою закрив, буду приділяти максимально багато часу торгам, контенту на YouTube. І саме це відео буде трошечки відрізнятися, або максимально, даже, я би сказав, відрізнятися від всіх попередніх відеороликів. Воно буде максимально набите важливою, крутою, класною інформацією, яка вам всім також допоможе підвищити свої скіли в торгівлі і подивитися на світ трейдингу трошечки під іншим кутом, як це відбувається в мене. Не знаю, кожен може там торгувати по своїй стратегії, я буду ділитися от тим шляхом, який проходжу я сам особисто. Хочу вам розказати взагалі, що будемо відторговувати в цьому випуску. Я побачив, що волатильність на ринку впала, і заробляти так, як ми там заробляли в травні, в червні на початку, вже важковато. Тому треба міняти свою стратегію. І от я раніше вам розказував, що треба бути таким гнучким чуваком, який постійно щось пробує десь шукати. У мене є дві ідеї, як я буду зараз торгувати на ринку, заробляти пеньонзи. Буду вам розказувати всі свої ідеї, які напридумував, і показувати це все на практиці. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Хто ще не підписаний, підпишіться на канал, тому що тут прям жирна, крута інфа. Киньте лайк авансом, не пошкодуєте, в разі чого потім заберете. Ну і давайте починати. Спершу давайте розкажу, що взагалі в мене, от які ці дві ідеї. Перша ідея заключається по торгівлі акціями, друга ідея заключається по торгівлі криптою. Другу ідею по торгівлі криптою я раніше не тестив в таких масштабах. Зараз я хочу це зробити вперше. Я собі сів, все попрораховував і думаю, що моя ідея типу має вистрільнути. Зараз я вам розверну камеру, покажу це на графіку, що я маю на увазі. Що стосується акцій, будемо з вами міняти чуть-чуть стратегію. Попередню стратегію, як ми відторговували, які рухи відторговували, там, типу, от від чого відштовхувалися, ви все бачили.
Зараз ми будемо шукати недооцінені акції. Ну, типу, як недооцінені, типу маленькі по капіталізації, я маю на увазі, маленькі по ціні з високою волатильністю, і ці всі акції собі складати в список. Потім, в випадку, як тільки якась з цих акцій, типу високоризикованих, я би так сказав, буде вистрілювати там вверх на там 15-20%, тобто на такий рух, якого, в принципі, там за звичайних умов ніколи не було, ми будемо торгувати контртренд. Тобто ми будемо брати, ну, бачити, типу, жорсткий ріст до якоїсь певної зони, там зліва графіка. Від цієї зони заходити на падіння, стоп ставити за новоутворений хай і чекати падіння вниз. Я собі сів, проаналізував і зрозумів, що найбільші гроші я заробляв на шортових зділках. Тобто от всі там гоняться за акціями, які будуть рости в ціні, але я собі такий подумав, а сенс гонитися за акціями, які будуть в принципі рости в ціні, якщо шанси на те, що якась от акція виросте, типу, там в кілька іксів, вони значно менше. Тобто успішних акцій, які показують результат, їх менша кількість. Так само, як в крипті менша кількість монет, які вистрілюють і показують стабільний ріст. Тобто більшість всіх акцій, там, монет і так далі, вони всі проживають складні періоди саме зараз в сьогоденні. Тому є всі шанси, ну і типу вони обумовлені чимось, що ми можемо торгувати просто падіння і заробляти на шортових зділках. Для чого нам вишукувати там з 10 акцій там одну успішну, яка, можливо, вистрілить, якщо ми можемо просто торгувати шортові зділки і заробляти на тому, що інші там 9 акцій впадуть. Тобто шанси на успіх в нас будуть в рази, в рази більші. От в мене така ідея появилася. Я зрозумів, що я раніше, коли заробляв великі гроші, то це все було чисто на шортових зділках. Я знаходив акцію, яка має падаючий тренд. І потім, як тільки відбувався якийсь відскок вгору, аномальний, що я маю на увазі аномальний, це коли відбувається рух там на там, 10-15% за день, а для цієї акції норма там, давайте 2-3, типу, образно. То от з цього от нового хаю ми набираємо шорт, тейк за попередній мінімум, тому що структура падаюча, і просто починаємо брати падіння. Співвідношення ризик до прибутку виходить дуже-дуже гарне. І навіть там біля 30, там 20% успішних зділок можуть давати нам класний крутий профіт. От, це моя ідея з приводу торгівлі акціями. Сьогодні будемо з вами шукати акції ці. Покажу, що понаходив, складемо просто собі список і там будемо вичікувати, так сказати, коли відбудеться оця аномалія, аномальний рух. Потім будемо відторговувати. Не знаю, що з того вийде, буду все показувати в лайві.
Що стосується крипти, вирішив трошечки теж змінити свою стратегію. Моя довгострокова стратегія залишається, все без змін, всі мої активи є, нічого не продаю, спот накупляю. Но деяку частину грошей вирішив теж поставити на такі, я би сказав, даже трошечки вище, ніж мінімальний ризик, от на такі угоди. Що це таке? Знаходжу монету, от саме зараз я вже сижу в позиції, позиція по монеті Тон. Знаходжу монету, аналізую графік, заходжу там з другим плечем образно в позицію, тобто в мене зараз саме в цій позиції моїх 4 тисячі доларів, з другим плечем це 8 тисяч доларів, і чекаю просто теж якийсь рух на збір ліквідності зліва. Як тільки це відбувається, виходжу з позиції, забираю профіт. Як тільки бачу, що йде проскальзування ціни вниз, я просто докидаю ще там певну суму грошей, забираю точку ліквідації повністю і перевожу цю зділку в довгосрок. Це перший сценарій. Другий сценарій – це просто виходжу, перезаходжу по кращих цінах. І третій сценарій теж є, але я вже його пізніше вам покажу. Так, давайте розверну графік, покажу, що в нас зараз є по цій позиції по крипті. Ось так от виглядає моя позиція зараз по крипті. Тобто ви бачите, що я тут вклав саме своїх особистих от 3987, грубо кажучи, 4К. 8К у мене відкрита поза, ціна входу от 2,78, ціна маркировки зараз 2,79 і ціна ліквідації $1.40, тобто мінус 50% має дати цей актив, щоб мене ліквіднуло. Но в випадку, якщо ми будемо доходити до ліквідації або просто зменшу позицію, щоб пересунути свою ціну ліквідації, або просто докину грошей у середню позицію, переведу її вже в довгострок, тому що монета Тон — це теж одна з монет, які я хочу набирати собі в довгостроковий портфель, но я вирішив не просто набирати монети в довгостроковий портфель, а попробувати заробляти отак от спекулятивно, скільки мені буде давати ринок, а потім вже в випадку чого переведу просто цю позицію в довгострок і потім ще на тому заберу. От, в принципі, і все. На даний час вже є плюс 33 долара. На графіку це виглядає приблизно ось так. Тобто ми бачили жорстку ось таку от аномалію, відкат ціни донизу. От тут я набирав свою позицію. Ми пішли ще чуть вниз, мінімум не поновили. Чому набрав позицію тут? Тому що ми перекрили були ось тут от цю всю величезну свічу. Набирав позу, думав, що ми підемо вже збирати цю ліквідність. В ітогі ми пішли ще трохи нижче, перекрили свічу повною мірою і зараз починається ріст. Ріст прогнозую от до цього попереднього максимуму, тобто от на збір цієї всієї ліквідності, або ще чуть-чуть вище. Зараз сижу в позиції, тут в мене вона відкрита, ми пішли чуть-чуть вище, результат ви бачите. По акціях зараз будемо шукати акції і пробувати їх відторговувати також.
Підшукав трошечки акцій нам, зробив ось такий от список, флажками відмітив то, що більш-менш, на мій погляд, здається нормальним, синім кольором, жовтим виділив то, що ще під роздумами, і нижче от дві останні нічого не виділив. Тобто я собі зробив спеціально ось таку от колонку тут, от написав аномальні акції, і буду старатися відстежувати їх. І оця колонка в мене буде для моєї одної стратегії, там інші колонки там для іншої стратегії, крипта для іншої стратегії. Щоб ви це розуміли, я зразу відторговую кілька різних торгових стратегій на різних типах активів. Тобто під кожен різний тип активів своя стратегія. І от такий от має бути підхід. Також ви вивчили щось одне, вибираєте будь-що з списку і починаєте торгувати, такого немає. Чому виділив саме оці перші 4 акції синім флажком? Тому що давайте я вам поясню, що таке може відбуватися. Дивіться, якщо ми заходимо там на першу акцію, от якусь, да, тут є таке, як ціна покупки і продажі, зараз я вам покажу. І тут є видно ціну продажі, ціну покупки, і видно різницю між ними. Тобто різниця між ними складає 1 цент. І це дуже-дуже класно, тому що ми можемо і купити, і продати приблизно по одній ціні. Но якщо ми візьмемо якусь іншу акцію, до прикладу, таку, де в нас є великий розброс в ціні, там от 0,13 центів, тобто виходить, що ми там заходимо в шорт, і шорт у нас буде зайдено не з ціни от 4,83, а з ціни 4,7, і в результаті у нас буде зразу з ходу там мінус там, процент півтора. Отакі акції нам не підходять. Ця аномалія дуже часто показана на дешевих акціях, тому треба це розуміти, це вже з досвіду я вам кажу свого. І от я знайшов акції, які плюс-мінус мають нормальний спред. Спред – це ця різниця в ціні, там де 1-2 цента, грубо кажучи, це нормальний спред. Зараз я проаналізую їх ще з точки зору новин, подивлюся, чому вони так жорстко повилітали, тому що всі ці акції от за сьогоднішній день показали там одна на 19% вилетіла, друга на 17%, третя, блядь, взагалі на 100% за день. Якісь дуже скажені, скажені рости. І подивлюся, що спровокувало цей ріст. Якщо це якісь важливі новини, які от прям задають тренд і типу далі буде ріст, ну я такі акції торгувати не буду. Ну якщо це просто там, типу, непонятно від чого такий ріст, якийсь просто хаотичний, вдруг це якийсь взагалі там short squeeze відбувся, то буду старатися відторговувати контртренд на падіння просто вниз, тому що во всіх цих акціях тренд падаючий в більшості. От така от в мене стратегія. В цьому відео не знаю, чи ми будемо щось торгувати, тому що в нас по акціях вже відкрита позиція одна по Warner Brothers. Я її ще досі не закрив, я чекаю закриття цієї позиції, потім будемо відторговувати ці аномальні акції. Зараз це таке невелике вступне відео, в якому я поділився з вами кількома своїми новими стратегіями. І в наступному відеоролику я покажу вже результат по своїй угоді в крипті, який відбувся. І покажу, в принципі, що вирішив за акції. Плюс покажу позицію, яку ми закриємо по тій акції, яка у нас зараз відкрита на даний час. Отаке от вийшло відео, коротеньке, але думаю, ви щось з нього собі почеркнете. В принципі, що ще хочу додати? У мене скоро буде стартувати така штука, як канал за донат. Що це таке? Ви скидаєте донат від 500 гривень на банку і доєднуєтесь в телеграм-канал. Там, де буде інструкція по тому, як відкрити рахунок, як його поповнити, як розібратися в інтерфейсі. І потім в цьому каналі я вам кидаю отак в реальному часі свою аналітику по позиції і показую кілька своїх угод в реальному часі. Ви їх можете повторити і забрати ті самі проценти до свого балансу, які заберу я. Дуже прикольний от метод таких торгів. Зможете відчути себе в ролі трейдера, швидко зайти в цей напрямок, прочувствувати ці емоції, заробити якісь незначні мані, гроші. І далі визначитися, підходить вам такий напрямок, хочете ви розвиватися в акціях чи ні. Якщо так, зможете доєднатися до мого основного продукту і торгувати зі мною на постой. Я від себе от буду постійно стежити за акціями, за новинами, придумувати нові стратегії, про це все ділитися в своєму закритому каналі, а всі учасники зможуть торгувати і вчитися разом зі мною. Канал мій вже існує 5 років. Це один з найбільших телеграм-каналів в Україні, в світі не знаю. В Україні по акціях це 100%, і я дійсно пишаюся цим продуктом, веду його прям вже дуже-дуже довго, і зараз буде додаватися багато крутого нового матеріалу. Якщо ви хочете доєднатися в телеграм-канал за донат, просто переходьте, перша ссылка в описі під цим відео, підпишіться на мій безкоштовний телеграм-канал, за там 2-3 тижні в нас буде набор, і далі ми будемо починати. Тому переходьте, підписуйтесь, а вже пізніше розкажу, як доєднатися, як спробувати себе в ролі трейдера. Коротше, от такі от новини. А для тих людей, хто буде дивитися це відео десь там колись через кілька місяців, знайте, що така штука, як канал за донат, у мене проходить періодично, раз на 3-4 місяці. І кожен бажаючий зможе доєднатися просто на наступний потік. Тому переходьте теж в канал, бо там я буду звітувати. Або в інсту. Там ви будете бачити і сторіси, як в мене проходить життя, і теж будете бачити, коли в нас буде канал за донат. Все, от така от інфа, банда. Буду вам казати good night. До зустрічі, до побачення.